Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. Сьогодні ми поглибимось в особливу та надзвичайно важливу тему – аналіз ринку. Розкриємо дві ключові стратегії – технічний та фундаментальний аналіз, які допоможуть вам отримати більш повне уявлення про рухи ринку, перспективи та ризики. Також ми не можемо не зупинитися на останніх подіях, які викликають значний резонанс у криптоспільноті. Один з найбільших регуляторів фінансового ринку, Комісія з цінних паперів та бірж, подала в суд на найбільшу біржу – Бінанс. Розглянемо причини, що спонукали до таких кроків, а також вплив цих подій на екосистему криптовалюти. Не менш важливою темою, яку я хочу обговорити з вами, є диверсифікація. Це одна з ключових стратегій ризик-менеджменту, яка полягає на розподілі інвестицій між різними активами з різними рівнями ризику. Сьогодні я вам розкрию принципи диверсифікації та поясню, чому це настільки важливо для кожного інвестора та як ця стратегія може зменшити потенційні втрати та збільшити стабільність портфеля. Таким чином, наш подкаст обіцяє бути цікавим та інформативним. Отже, аналіз ринку криптовалюти – це процес вивчення та оцінки факторів, що впливають на ціни активів. Аналіз допомагає інвесторам зрозуміти поточну ситуацію, прогнозувати майбутні рухи цін та приймати обґрунтовані рішення. Варто пам'ятати, що аналіз ринку є лише одним інструментом у процесі прийняття рішення, а комбінація різних методів та власного досвіду допомагає зменшити ризики та підвищити шанси на успіх в інвестуванні. Фундаментальний аналіз зосереджений на оцінці аспектів, що впливають на ціну криптовалюти. Він передбачає аналіз широкого спектру факторів, що стосуються самої криптовалюти, проекту, на якому вона базується, та загальних умов. При вивченні ринку криптовалют фундаментальний аналіз зазвичай включає в себе такі складові. Перше. Бізнес-модель та команда. Це в цілому оцінка самого проекту, його мети та цілей. Друге. Фінансові показники. Це оцінка фінансової стійкості та успішності проекту. Третє. Конкурентна перевага. Четверте. Правове регулювання та політичні фактори. І п'яте – це технологічний аспект. Фундаментальний аналіз надає інвесторам глибше розуміння криптовалют та їхньої цінності на основі реальних факторів. Він допомагає зробити обґрунтовані рішення щодо інвестування, тримання або продажу криптовалютних активів. Він зменшує ризики та дозволяє більш об'єктивно оцінювати перспективи криптовалютного ринку. Технічний аналіз, з іншого боку, базується на аналізі цінових графіків та інших статистичних даних. Він базується на припущенні, що цінові рухи у минулому можуть надавати інформацію про майбутні цінові рухи.
Він досліджує минулі тренди, обсяги торгів та інші показники для виявлення патернів. Технічний аналіз допомагає інвесторам зрозуміти психологію ринку та знайти можливі торгівельні можливості. Досліджуючи графіки, технічні аналітики використовують різні інструменти та показники для виявлення цінових шаблонів, тенденцій, рівнів підтримки та опору, а також сигналів купівлі та продажу. Основні компоненти технічного аналізу включають в себе: перше – графіки цін. Вони можуть бути представлені у різних форматах, таких як свічки, лінії або стовпці. Графіки демонструють цінові рухи протягом певного періоду часу, що дозволяє аналізувати та виявляти тенденції. Друге – технічні індикатори. Це математичні формули, що обраховуються на основі цінових даних. Третє – рівні підтримки та опору. Це цінові рівні, на яких очікується, що ціна буде відскакувати від них. Четверте – фігури та патерни. Ці фігури можуть надати інформацію про майбутній рух цін та можливості виявлення точок входу та виходу з позиції. Але варто пам'ятати, що великі гравці, по-іншому кити, маніпулюють ринком заради власної вигоди. Вони використовують технічний аналіз, розміщаючи фігури чи сигнали, щоб привернути увагу маленьких гравців, по-іншому хом'яків, та змінюють ціни на свою користь. Тому важливо бути обережним та здійснювати власний аналіз та перевіряти джерела інформації. Технічний аналіз допомагає трейдерам та інвесторам приймати рішення на основі об'єктивних даних та статистики, а не просто на основі інтуїції чи емоцій. Він дозволяє виявити потенційні можливості для отримання прибутку та знижує ризик прийняття невдалих рішень на ринку криптовалют. Проте важливо пам'ятати, що технічний аналіз не є гарантією успіху. Наприклад, одна різка новина може стрепенути весь світ криптовалют. Як ви вже скоріш за все знаєте, комісія по цінним бумагам та біржам подала в суд на Бінанс 5 червня за порушення правил відносно цінних паперів у США. Представники служби звинувачують біржу Бінанс в порушенні американського законодавства. За їхніми заявами, вони усвідомлено допускали американців до торгівлі деривативами без необхідної ліцензії. Крім того, стверджується, що Бінанс систематично порушував закони щодо запобігання відмиванню грошей та правила «знай свого клієнта», надаючи активну підтримку великим американським клієнтам у ухиленні від процедур відповідальності. Ну ось і знову криптовалюту щемлять. Як не кажи, а це в першу чергу невигідно звичайним інвесторам. Всі ми, які вклали свої гроші в криптовалюту через Бінанс, тепер маємо більше причин для занепокоєння. Схоже, що великі гравці, як комісія по цінним бумагам та біржам, мають свої власні інтереси в цій грі. Але чи дійсно їхня мета – захист інвесторів? Чи це лише спроба контролювати ринок і заборонити нові інновації?
Здається, що є організації, які хочуть затримати цей рух вперед і зберегти контроль над фінансовою системою. Тим не менш, ми не повинні втрачати віру в переваги криптовалют і їхнього потенціалу для зміни світу. Це лише початок, і ми повинні знайти спосіб впоратись з викликами, які ставлять перед нами регулятори. Диверсифікація, глибоке розуміння ринку та активна участь в його розвитку можуть допомогти зберегти наші інтереси та забезпечити стабільність у цьому нестабільному світі криптовалют. Тож давайте більш детальніше розберемо поняття диверсифікації. Що це таке та чому цього необхідно дотримуватись в наших реаліях? Диверсифікація – це стратегія розподілу ризиків шляхом інвестування в різні види активів або компаній. Основна ідея полягає в тому, щоб не ставити всі яйця в одну корзину. Замість цього ви розподіляєте свої інвестиції між різними можливостями, що дозволяє знизити ризик в разі негативного впливу на один з активів або ринків, як в випадку з біржею Бінанс. Диверсифікація допомагає збалансувати ваш портфель, зменшити можливі втрати і збільшити шанси на отримання прибутку. Наприклад, якщо ви інвестуєте всі свої гроші в одну компанію, ви ризикуєте втратити все, якщо ця компанія зазнає проблем. Але якщо ви розподілите свої інвестиції між декількома різними компаніями, ринками або секторами, ви створюєте більш стійкий портфель. Важливо зазначити, що диверсифікація не гарантує прибутку або захист від збитків, але вона допомагає розподілити ризики і підвищити шанси на стабільні результати у довгостроковій перспективі. Вона допомагає вам бути готовим до різних сценаріїв та зберегти свої інвестиції у безпеці. Незалежно від того, чи ви новачок або досвідчений інвестор, дотримання диверсифікації може бути вигідним для досягнення вашої фінансової мети. Будь ласка, не ігноруйте цього правила, бо життя в сучасному світі надзвичайно непередбачуване. Економічні, політичні та технологічні зміни відбуваються з неймовірною швидкістю. Тому надзвичайно важливо бути готовим до цих змін і діяти розумно. У світі інвестицій це означає здійснювати безпечні, перевірені рішення. Перед тим, як вкласти свої гроші, необхідно детально дослідити і зрозуміти інвестиційний об'єкт. Аналізуйте фінансову стійкість, прогнози розвитку, ризики та можливі доходи. Важливо також не ставити все на одну карту. Розподіліть свої інвестиції між різними активами та ринками, щоб знизити ризик в разі негативних змін. Диверсифікація є ключем до стабільності і успіху в інвестиціях. Не забувайте, що важливо вчасно оновлювати свої знання та вміння. Слідкуйте за новинами, аналізуйте ринкові тенденції та добре підготовлюйтесь перед прийняттям рішень. А цей подкаст завжди буде тут, щоб надати вам корисну інформацію та поради. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будьте безпечними, робіть перевірені інвестиції і будьте готовими до будь-яких змін. До нових зустрічей у нашому наступному випуску.